Пишно займались багряні зорі, колись навесні, любо лилися в пташиному хорі пісні голосні. Грала промінням ясним самоцвітом порання роса, і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі. Ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодная, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна. Місяць холодний кидає проміння, здалека луна пугача віщого крик. Гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко? Де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. Вирій полинув, де вічная весна, натхнений співець. Вічно красу там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі. Мій гаю сумний, кинув співець тебе в тузі та в горі тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада сумує, і жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого, чому? Може б та щира, гаряча я мова зломила зиму? І розляглась би завжди по гаю ясна голосна пісня, і розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би й крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.